Сьогодні день народження в одної з найкращих, талановитих українських письменниць Ліни Костенко. Щиро вітаю вас, дорогенька моя. Бажаю щастя, здоров'я, позитиву і миру. Зараз продекламую вашу ж поезію під назвою «Страшні слова, коли вони мовчать». Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись. Хтось з ними плакав, мучився, болів, і з них почав, і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, і потворність, усе було, асфальт і спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.